Привіт! Це знову я. Сьогодні поговоримо про Long Drive, або як її називають сери.
The Long Drive.
З опису в Стімі стає зрозуміло, що це єдина в своєму роді напівпостап... напівпостап... напівпостакопаль... напівпостапокаліптична гра ще й з рандомною генерацією. Що ж пишуть про неї топові коментатори? Дві топові рецензії дуже красномовні. П'ята найдетальніше описує гру, але сьома запала мені в саме серце. Давайте зануримось в цей неймовірний напівпостапокаліптичний світ. Відразу попереджую, при записі геймплею відбувся легкий тролінг. Перша ігрова сесія записалась так. При цьому з-під столу чулось тихеньке.
За що?
Друга так. І третя. Відео почали займати по двадцять гігабайт за годину, але більш із тим. Початок в гри завжди один. Ми з'являємось в приміщенні з невеликим запасом їжі і ледь заправленим автомобілем. Для нашого проходження гра видала нам пікап невідомої моделі. Назвемо його Гольф. На дизелі. У мене награно майже сто годин, але це перша дизельна машина, яку дає на початку. Заливаємо в машину безбожно багато палива, беремо припаси і листа матінки. І починаємо нашу довгу, довгу дорогу. Обабіч дороги будуть часто густо траплятись різні зупинки. Першою з них стала заправка. Робимо перекус і крадемо стильові окуляри. Поїхали далі. Натрапляємо на останки вантажівки цистерни. Трохи з'їдемо з дороги в пошуках пригод. Натрапляємо на покинутий будинок. Нехай кине в мене камінь той, хто вважає, що фар буває забагато. Знаходимо в будинку перекус і додаткову бочку дизельного палива. Знаходимо вантажівку на зупинці. Позичаємо собі стильові зеркала.
Замкнене коло, якщо їх не вбити, вони нас
Hello there. Nice.
Ай, не кричи, ай-яй-яй.
І тут ми знаходимо його. Ні, це не міраж, це корабель. Повний цінних бочок. Насправді я вирішив розібратись, наскільки цінних, і посортував всі бочки за їхнім вмістом. На порожні, наповнені неймовірними коктейлями, наповнені мастилом і наповнені паливом. Результати невтішні. І тут мені стало цікаво, чи зможу я вивезти всі ці бочки на машині. Перша спроба не була успішною. Друга теж не дуже вийшла. А от третя... Люди називали це восьмим чудом світу на рівні з мангальною стіною, сухопутним танкером, втіленням мрії. Представляю вам абсолютний ультимативний бочковіз. Ми вивеземо всі бочки всі до єдиної. І вони падають. В будь-якому випадку бочка з паливом влазить. Їдемо далі. Натрапляємо на бістро. Дивимось на дошки. Дивимось уважно. Цікавий факт. Ящик можна кріпити на яку завгодну поверхню, а з нього не випадає нічого. Як ми можемо це використати? Хм. Представляю вам неймовірний, аналоговнєтний, магічний
Гіга пікап.
Тепер вам не потрібно робити кілька поїздок при переїзді. Просто закидуйте всі ваші речі в кузов, він майже бездонний. Більше не потрібно обирати, які речі вам потрібні, а які ні. Беріть все. Я знайшов свою ультимативну машину для напівпостапокаліптичного світу і продовжу на ній свою довгу дорогу. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!